П'ятниця, двадцять четверте листопада. Ви дивитесь новини на одинадцятому. В студії Олена Петроченкова. Вітаю. Далі розкажемо про найголовніше. У Нікополі ранок розпочався із вибухів. Неспокійно було і у Мирівській та Марганецькій громадах. Окупанти продовжують бити і по Запорізькій та Харківській областях. Детальніше про ситуацію в Україні та області розповість моя колега Тетяна Заєць. Вона зараз із нами на прямому зв'язку. Таню.
Вітаю, Олена. Найголовніша новина на ранок – це фейки, які розповсюджували протягом ночі російські окупанти. Фейки пов'язані були із масованим ракетним ударом, який попередньо був передбачений на цю ніч. Але у Центрі стратегічних комунікацій Збройних сил України цю інформацію спростували. У відомстві вважають, що ворог просто намагається посіяти паніку серед населення. Однак протягом ночі окупанти знову били по Нікопольщині. Ворожа артилерія вдарила по району двічі. Дісталося Мирівській та Марганецькій громадам. По території випустили більше десятка снарядів. На щастя, з людей ніхто не постраждав. А в інших громадах області, так як і у Дніпрі, на щастя, ніч пройшла спокійно.
Агресор продовжує тероризувати Нікопольський район. Сьогодні вночі російська армія з важкої артилерії обстріляла Мирівську та Марганецьку громади. Всі наслідки атаки наразі уточнюються. На щастя, минулося без загиблих та постраждалих.
Також минулої ночі окупанти обстріляли щонайменше чотирнадцять населених пунктів Харківщині. У Козачій Лопані та Курилівці пошкоджені приватні будинки та господарчі споруди. У Херсоні через російський обстріл поранені двоє дітей, хлопець п'ятнадцяти років та дівчинка одинадцяти років. Наразі вон-, наразі вони ушпиталені із різними травмами. Їм надається необхідна допомога. У Запорізькій області протягом ночі зафіксовано сто дев'ять ракетних ударів по двадцяти двох населених пунктах. Є руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. У ніч на двадцять четверте листопада противник застосував дві керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять та атакував трьома шахедами. Усі Б П Л А були знищені. І наостанок хотілося б додати про погоду. Сьогодні у місті сильний вітер та ожеледиця. А вдень також прогнозується дощ. А ще сильний вітер із поривами до, від п'ятнадцяти до двадцяти двох метрів за секунду. І це доволі сильний вітер, тож будьте обережними на дорогах під час ожеледиці. І на цю хвилину в мене вся інформація, колеги, вам слово.
Дякую, Таню. Це була наша кореспондентка Тетяна Заєць, яка розповіла, яка ситуація на ранок в Україні та області.
Врятувала від трагедії курсантка університету внутрішніх справ, не дала чоловіку вкоротити собі віку. Прямо у маршрутці перед очима у пасажирів він намагався порізати собі вени. Рятувати життя кинулася звичайна студентка. З безстрашною дівчиною поспілкувалася наша Анастасія Вільхова.
Люди дивляться, кров тече, людина сидить.
Звичайна поїздка у рейсовій маршрутці вмить перетворилася на криваву сцену з кіно. Студентка університету внутрішніх справ Крістіна їхала додому з занять. В сто сорок шостій маршрутці пасажири помітили, як один з чоловіків дістає лезо.
Він почав доставати лезо, вскривати вени. А ось інший чоловік почав кричати. Ну, тобто водія просив зупинити маршрутку.
Навіть не вагалась, дівчина миттю кинулась на порятунок. На поміч прийшов і викладач університету, який теж перебував у громадському транспорті.
Ми попросили його покласти лезо на підлогу, він це зробив. Ну, ми відштовхнули лезо, щоб він його не взяв далі. Ось, ну і все. Ну, він якось йшов на контакт, я не скажу, що він був агресивний. З самого початку нам водій надав аптечку, і ми дістали звідти жгут. Ну, жгут там був неякісний, ну, ну, непрофесійний, і нормально затягнути через куртку, через все ми не могли, але ми його наклали і вже потім почали зупиняти кровотечу шляхом прямого тиску на рану.
З'ясувалося, чоловік хотів потрапити до Зе Се У, але медкомісію не пройшов. Обурений ситуацією, що склалася, і вирішив порізати руки просто у громадському транспорті. Пораненого ушпиталили. Нині його життю нічого не загрожує. А в університеті кажуть, це вже не перший випадок, коли курсанти рятують життя містян.
У мене були курсанти, які рятували життя і серцево-легеневу реанімацію робили, і е, заводили серце вручну людині, е, коли в людини був е, інфаркт вже вдруге. І була людина, був курсант, який відкривав дихальні шляхи шляхом подвійного прийому сафар.
Викладачі кажуть, дуже пишаються своїми студентами, діляться, якщо їхні курсанти допомагають рятувати життя, то педагоги працюють недаремно. Анастасія Вільхова, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.
Понад дев'яносто нещасних випадків на воді, з них вісімдесят один летальний, дев'ять загиблих діти. Така статистика в області від початку року, кажуть рятувальники. Найбільша небезпека, додають, на тонкій кризі. Тож нагадують дніпрянам правила поведінки на водоймах взимку.
Безпечна крига темно-зеленого кольору. Це випадок. Е, Товщина льду сім сантиметрів. Е, Якщо група осіб, то п'ятнадцять сантиметрів. Якщо це рибаки, то лунка від лунки там сверлити хоча б в трьох метрах. Якщо людина впала, це перша порада, це щось е, підповзти до людини та кинути якимсь їй е, пасок безпеки, що, ну, що, що є, пояс свій, шнурки, одяг, е, щоб щось, за що б вона могла схватитися і дочекатися служби порятунку. Е, Ну, не нехтуйте своїм е, життям та здоров'ям.
Поєднали добру справу та бізнес. У Кривому Розі працює кафе, де живуть п'ять котів із непростими долями. До власниці закладу тварини потрапили хворими просто з вулиці. Нині всі вони щеплені, граються із відвідувачами, а ті пригощають хвостатих смаколиками. Наш Владислав Авдієнко побував у кото-кафе.
Кава, релакс-музика, настільні ігри та котики. Що ж іще треба для щастя після важкого робочого дня?
Така затишна атмосфера, котики бігають. Ось цього смугастого котика якраз таки вдалося погладити. Він дуже ласкавий, дуже хороший.
У кав'ярні мешкають п'ятеро улюбленців. Засновниця Евеліна Критченко розповідає, понад рік мріяла відкрити котокафе.
Була у Львові у котокафе та взагалі дуже багато читала про котокафе у Японії чи у Європі. Люди люблять каву, люди люблять котиків. Котики – це такий антистрес.
Для котиків заклад – це новий дім. Усі вони або взагалі не мали, або втратили господарів.
Мусіньку знайшла волонтерка, її підкинули її до під'їзду. Чорненький – це котик, якого знайшли у затопленій каналізації взагалі. Він був з такими хворими оченятками, його вилікували.
Усі пухнастики щеплені та безпечні для відвідувачів. У кожного є свій будиночок, індивідуальне харчування та навіть окрема кімната, де вони можуть відпочити від надмірної уваги. У кафе навіть є котячий перекладач, аби відвідувачі змогли розшифрувати поведінку котика та зрозуміти, чого хоче або не хоче зараз пухнастик. Кожен кіт має свій характер.
Матюша завжди за барною стійкою допомагає варити каву. Блекі у нас дуже любить хуліганити. Він завжди, коли бігає, може врізатися у стіну, перекинув один раз відро нам з водою.
Відвідувачі у захваті від спілкування з котиками.
Бачите, вони чисті, такі шовковисті, спокійні, то е, таке затишне і класне місце для відпочинку. Ну, особливо з, з дитиною або з родиною. Тут, бачите, настольні ігри, пахне смачно кавою, так що дуже прикольно взагалі.
Власниця закладу каже, згодом клієнти зможуть стати новими господарями котів, а їхнє місце займуть інші знедолені пухнастики, поки розробляють умови передачі улюбленця.
Хочу, щоб люди дуже відповідально до цього поставились, тож буде анкета, яку людина може заповнити, а, про, наприклад, умови, чи є дітки, там, наприклад, чи збираються люди, чи можуть виїхати за кордон.
Поки ж котики насолоджуються життям у кафе й отримують любов гостей, на яку заслуговують. Владислав Авдієнко, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.
Вирішували питання щодо житлового фонду, матеріальної підтримки та інші нагальні потреби людей. В Кам'янському відбувся черговий прийом очільника міста. Працювали від самого ранку та опрацювали зо три десятки звернень громадян. Все відбувалось в присутності представників Ж К Г та комунальних підприємств, а також тепломереж. Серед питань, які вдалося розібрати та вирішити – опалення, ремонт покрівель, заміна мереж, допомога дровами та встановлення пандусу в одному з будинків.
Ребенок инвалид, пандус поставить на второй этаж и утеплить немножко помещение государственное снизу. Обещал решить этот вопрос. Приедут, сделают замеры, посмотрят.
Звернувся до нашого меру, він моє питання пообіцяв вирішити, дуже йому вдячний.
Звертались містяни не лише з питань благоустрою, а й з іншими проблемами, з якими не можуть розібратися самотужки. Зокрема, це і матеріальна допомога на лікування. У таких складних ситуаціях місто підтримує кам'янчан та виділяє кошти на ліки та медичні заходи. Інші побутові питання одразу доручаються відповідним службам до повного їхнього вирішення.
Старшая девочка, дочка, двадцать четыре года, инвалид дес- детства. И мы прооперировали ее, и пошли большие затраты финансовые, м, кредит, поэтому обратились к мэру за помощью хотя бы какую-то часть оплатить. Ну, ответили, что да, оплатят, помогут. Вошли в положение, потому что трое детей.
Більшість питань було вирішено ще під час прийому, інше питання буде вирішено протягом місяця. Кожне питання, як завжди, я беру на особистий контроль до повного його вирішення.
Наразі це вся інформація. Звертайтесь на нашу гарячу лінію, якщо володієте важливим повідомленням. Слідкуйте за нами у соцмережах. Бережіть себе. Побачимось.